Увага всім! Правила в'їзду в Європу змінюються. Якщо ви плануєте поїздку, будьте готові до нових процедур, особливо якщо їдете з країни, що не входить до Шенгенської зони. Європа запроваджує нову систему під назвою E E S, і все буде зовсім по-іншому. З десятого листопада нас чекають НовіВимоги на кордоні. Що таке система E E S і як вона працює? Отже, E E S – це електронна система в'їзду і виїзду. Суть така: коли ви приїжджаєте в країну Шенгенської зони, більше не буде ніяких штампів в паспорті. Забудьте про всі ці старі печатки. Тепер все в електронному вигляді. Система E E S автоматично реєструє ваш в'їзд, виїзд і навіть скільки часу ви проводили в країні. Тобто всі ваші дані тепер будуть зберігатися в комп'ютері. Але це ще не все. У новій системі буде використовуватись автоматичний сканер паспортів. Приїжджаєте, підходите до спеціального термінала, прикладаєте паспорт, і вся інформація зчитується автоматично. Це як звичайний банкомат, тільки замість грошей вам дають дозвіл на в'їзд у Європу. Більше ніяких штампів від прикордонників, усе максимально автоматизовано і без зайвих питань. Такі термінали поставлять не тільки в аеропортах, але й на вокзалах і навіть на автомобільних пунктах пропуску. Тобто неважливо, летите ви літаком чи їдете автобусом, процедура буде однаковою. Уявіть, ви прибуваєте на вокзал, підходите до терміналу, просканували паспорт, зробили все, що треба, і вас уже зареєстровано у системі. Ніяких черг до прикордонників, ніяких питань, усе просто. Система E E S збиратиме багато інформації, зокрема, дані з вашого паспорта, біометричні дані, відбитки пальців, фото, час вашого в'їзду та виїзду з країни. Тобто кожного разу, як ви перетинаєте кордон, система все це запам'ятовує. І ось тут є важливий момент. Якщо ви не хочете здавати свої біометричні дані, вас просто не пустять в Європу. Тут жорстко: хочете в'їхати – залишайте свої дані. Як це вплине на час проходження кордону? Звичайно, нова система трохи затримуватиме проходження кордону. Європейські чиновники кажуть, що тепер процедура займатиме на сорок секунд більше, ніж раніше. Здавалося б, що таке сорок секунд? Але якщо уявити, що через термінал проходить багато людей, це може збільшити час проходження кордону, особливо в пікові моменти. Але кажуть, що з часом усе стабілізується і не буде таких великих затримок. Навіщо це все взагалі? Європейський Союз вводить систему ЄС не просто так. Одна з головних причин – боротьба з підробними документами. Завдяки електронній базі даних у прикордонників буде повний контроль над тим, хто і коли приїжджає та виїжджає з країни. Це зробить майже неможливим використовувати фальшиві паспорти, тому що всі дані відразу будуть звірятися з електронною системою. Ще одна причина – це контроль за тривалістю перебування, адже раніше можна було прострочити візу на кілька днів і ніхто цього не поміщав, а тепер навіть кілька зайвих днів будуть зафіксовані і за це можуть покарати. На цьому зміни не завершуються. Якщо система E E S контролює в'їзд і виїзд, то вже у двадцять п'ятому році вводять ще одну систему ETIAS. І це ще один сюрприз, який змінить ваші подорожі в Європі. Що таке ETIAS? Це спеціальний дозвіл на в'їзд, який треба буде оформити заздалегідь. Без нього вас не пропустять в Європу.
Як це працює? Перед тим, як поїхати, потрібно буде заповнити заявку на дозвіл і сплатити збір у розмірі сім євро. Дозвіл буде дійсним протягом трьох років. Якщо протягом цього часу ви плануєте ще раз поїхати в Європу, новий дозвіл оформлювати не потрібно. Але якщо минуло три роки, доведеться подати заявку знову. Чи буде це складно? Не думаю. Подати заявку в ETIAS можна буде через інтернет. Просто заповнюєте анкету, платите збір і все. Але варто пам'ятати, що це потрібно зробити до поїздки. Так що якщо ви вже на чемоданах і думаєте про Європу, а дозвіл ще не оформили, можна й запізнитися. Що буде, якщо відмовлять у дозволі? Звісно, є шанс, що заявку можуть не затвердити, але це мало ймовірно для більшості туристів, які їдуть просто подивитися на визначні місця або до родичів. Проте, якщо у вас є серйозні проблеми з законом або інші підозри у Служби безпеки, дозвіл можуть не видати. У такому разі, на жаль, подорож у Європу доведеться відкласти. Отже, з десятого листопада у нас запускається система E E S, а з двадцять п'ятого року ETIAS. Після цього подорожувати в Європу стане трохи складніше, але водночас це підвищить безпеку і зробить контроль більш ефективним. Для більшості мандрівників все це зводиться до того, що заповнити кілька додаткових анкет і бути готовим до нових правил. Тож, що робити далі? Якщо ви плануєте поїздку в Європу, слідкуйте за оновленнями, щоб знати, коли і що потрібно оформлювати. Пам'ятайте, що E E S з листопада цього року і ETIAS з двадцять п'ятого року. Перевіряйте всі документи заздалегідь і, звісно, не забувайте про свої права та обов'язки. Отож, якщо ви плануєте відвідати Європу, підготуйтеся до нових правил і не забудьте про всі ці нововведення. Залишайтеся на зв'язку і пишіть у коментарях, що думаєте про нові правила в'їзду в Європу. А якщо вам потрібна допомога з документами, Перша віза завжди рада допомогти. А поки ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.